Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунали вибухи саме в тому місці на аеродромі Гомеля, де росіяни розмістили замасковані танки системи С-400 «Тріумф» та «Іскандери». Як пишуть партизани, вибухи пролунали після тренувальних пусків «Іскандерів» білорусів. Аеродром значно постраждав. Пуск повинен був відбуватися на відповідному полігоні, а не на авіабазі. Але коли кого це зупиняло, пише телеграм-канал «Месник». Директор незалежної консалтингової компанії Rochan Consulting і військовий експерт Кондрат Музика опублікував у своєму твіттері супутникові знімки аеродрому Гомельській області Білорусі. На знімках вказані місця розташування російських ракетних систем С-400 «Тріумф» та, імовірно, оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М». Москва містить дивізіон С-400 з кількома ймовірними панцирями «Іскандерами» на базі з січня дотепер, пишуть телеграм-канали. Крім того, на знімках можна побачити десятки замаскованих танків та іншої військової техніки, а також радіолокатори підсвічування. Як повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн», який відстежує переміщення військової техніки Збройних сил Російської Федерації, з квітня розташування військової техніки на території аеродрому суттєво не змінилося. Проте систем С-400 побільшало. Заступник начальника ГУ Генштабу ЗСУ Олексій Громов заявив, що Збройні сили Російської Федерації почали облаштовувати нові військові позиції у районі аеродрому Зябрівка Гомельської області. За словами Громова, за 60 кілометрів від Мінська російські військові розпочали будівництво ангарів для оперативно-тактичних комплексів «Іскандер-М». Білоруське пропагандистське видання «Військово-політичний огляд» також повідомляло, що Мінськ закупив в Москви важкі вогнеметні системи ТГС-1А «Сонцепек». Надалі Міноборони Білорусі планує налагодити спільне білорусько-російське виробництво важких вогнеметних систем на колісному шасі ТВС-2 «Тосочка». Зазначимо, після чергового замаху самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що білоруська армія долучиться до російської у війні тільки у разі прямого нападу на Білорусь. Я готовий разом із росіянами воювати з території Білорусі лише тільки в одному поки що випадку. Якщо звідти хоч один солдат прийде на територію Білорусі вбивати моїх людей. Якщо вони здійснять агресію проти Білорусі, відповідь буде найжорстокішою, і війна набуде зовсім іншого характеру, підкреслив білоруський лідер. Лукашенко наголосив, що це стосується не тільки України, а й інших сусідів. Він висловив впевненість, що Україна була лише приводом для розв'язання війни, до якої штовхав Захід. Ви Росію звинувачуєте. Оце ви хочете руками поляків розчленувати Україну, сказав він. Повертаючись до питання, чи можлива агресія з боку Білорусі, Лукашенко ще раз повторив: ми мирні люди, ми знаємо, що таке війна. Ми не хочемо війни, і ми в жодному разі не збираємося вводити свої Війська на територію України, якщо тільки ви звідти не здійсните агресію на територію Білорусі. Ось моя відповідь. Вона дана давно. Лукашенко також нагадав, що Росія є союзником Білорусі, Україн є спільне військове угрупування, але навіть при цьому Росія ніколи не просила, щоб Білорусь почала війну проти України, запевнив він. Лукашенко також озвучив дані своєї розвідки про те, що Захід хоче втягнути Білорусь у війну і буквально мріє про це, що дало б змогу з урахуванням протяжності кордонів Білорусі додатково розтягнути фронт на 2,5 тисячі кілометрів, що ускладнило б ситуацію для військ Білорусі та Росії. Правильний розрахунок, але порожній, безглуздий. Ми вам цього шансу не дамо, але якщо тільки ви посмієте ступити на нашу землю, відповідь буде страшною. Західники знають, як і якою зброєю, заявив Лукашенко. Також Лукашенко заявив, що білоруська армія в мирний час нараховує 75 тисяч військових, але при необхідності її чисельність можна збільшити в півмільйона. Війна нікому не потрібна. Поки сьогодні немає розширення цієї агресії. Давайте домовлятися про мир, закликав глава держави. При цьому Лукашенко почав брехати, що Заходу та Україні потрібна війна, а не мирні переговори. Ви не просто не готові. Це було б для вас страшною трагедією і катастрофою, якби зараз почалися мирні переговори. Вам потрібна війна, сказав він. Крім того, Лукашенко сказав, що у разі загрози війни він зможе оголосити мобілізацію відповідно до законів країни. Це в документах прописано, вони не секретні. Якщо ми відчуємо загрозу війни, ми проведемо мобілізацію. Поки що такої загрози немає, підкреслив він. Він повторив усталений вираз про те, що якщо хочеш миру, готуйся до війни. Тому якщо ти хочеш миру, ти маєш бути готовий до війни, і твій противник має розуміти, він готовий, додав Лукашенко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.